Буде свекорко, так як батечко. Тихо йду, тихо йду, та не буде свекруха, як та матінка. Тихо йду, тихо йду, та вода по камені. Василько та Іван, коли як вилізуть усі четверо на тин, сядуть та почнуть співати, ніхто не учив пісень отих, ніхто не вчив. А коли померли від пошесті всі зразу в один день, то люди говорили, що Господь забрав їх до свого ангельського хору. Гомін, гомін, гомін по діброві. Туман поле покриває, туман поле, поле покриває. Мати сина завертає. Вернись, синку, та вернися, син. Вернись, синку, домойку, змию тобі, а я тобі змию, змию тобі голівоньку. Мені, мамо, а мені, мамо, мені, мамо, й дощ змиють, а розвіють буйні вітри, а розчешуть усі.
Я лежу на возі, навколо спинами до мене дід і батько з косарями. Мене везуть у царство трав, річок і таємничих озер. Віз наш увесь дерев'яний. Дід і прадід були чумаками, а чумаки не любили заліза, бо воно, казало, притягає гріх.
До Десни верстов п'ять дуже складної дороги. Переїхати треба велику калюжу з гнилицями.
Що ніколи не висихає.
Та, два мости,
Потім знову одну гнилицю.
потім два хутори з собаками і село Мале Вузьке, і по вузеньких кручених вулицях.
Та далі треба їхати вздовж річки крутим берегом і боятися, щоб не перекинутись у воду.
Потім треба було брати праворуч вниз і з розгону через річку вброд.
А далі нагору й згори.
А потім знову нагору й згори.
А далі праворуч раз, другий.
І знов понад річкою між оцих дубів.
І вже аж там, над самою Десною, було моє царство. Приїхали, давайте вже.
Тягав їх у стоги до свого куреня.
І так здавалося чомусь, не знаю, що при розподілі копит майже ні одна косовиця не вінчалася миром.
Завжди чомусь здавалось батьку або дядьку, що хтось когось обдурив на одну копицю. І тоді слово за словом серця сповнялися лютого гнівом, і великі наші батьки починали лаятись, гукати, а потім битися над зачарованою річкою Десною.
Вони билися великими кілками, граблицями, держаками вил, тримаючи їх в обох руках, мов древні воїни. А часом, часом вони ганялися так голосно і гучно, що луна йшла понад Десною, понад черв'яковим лісом і понад тихими таємничими озерами по диких.
Окрогозе!
Воістину воскрес, воно нова. Петре, ти рятуй та хоч ти.
Вон хату! Скоро понесе, ось вже ворушиться! Рятуйте, рятуйте!
Воскресенье, день Пресвятий.